Друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку та я Петюнчик. Ну що, друзі, чергова п'ятниця. Після робочого дня вийшли половити судачка. По інформації, прокльовує він, але я ще, ну, напевно, з недільку не був. Коротше, хочу попробувати. Говорять, клює. Клює і дуже активно, але треба впирати, спробувати ловити. Ну, як завжди, друзі. Так що зараз будемо збирати наші оснасточки і будемо пробувати. Я сьогодні там підготував трошки новішого силікончика. З, недо... з дорогих, правда, ех, ну нічого. Що, собираємось, поїхали. Блін, друзі, народу капець, нема де стать. Там понакидали тих спінінгів, один стоїть, блін, півберега зайняв. Ну куди оце таке, друзі, нерестову ще й заборону, по три палки ставити. Це капець якийсь. Водички, як бачимо, чималенько. Вистачає. Погодка клас. Так, ну що, друзі, давайте по снастях. Я вже собрав. Паличка у нас Фаворит Кріт в тесті десять тридцять два Extra Fast, вісімсот сорок два модифікований бланок. Катушечка у нас Daiwa Ninja трьохтисячка, шнур пеєшечка Sunline шість по Японії. Друзі, двадцять п'ять грамів відвідний повідець. І приманочка у нас сьогодні необична. Зайшов я сьогодні в магазин. Захотілося мені щось новенького. Це у нас Keitech Sex Impact. Друзі, кажуть, реклами для цього силікона не надо, всі знають. Дуже дорогий, але він робочий, друзі. Будемо зараз до нього впиратись. Ну, а якщо не буде працювати, будемо по старіночці. Флагман таскать, да фанатик, да фішап, ну коротше, все, що в нас є. Так що, друзі, сьогодні у нас п'ятниця, часу трошки є, може посидимо навіть і після заходу сонця. Подивимося. О, друзі, а ось і перший судачок, навірно. Диви, як впирається. А невеличкий.
Невеличкий, невеличкий, но єсть. Що, дружбан? Бачите, секс імпакт працює. Так, ну що, освободили його. Дружбан, а ну, біжи. Пішов, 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 пішов. Єсть, друзі. Ну да, друзі, дорогий силікон працює. <laughs> Ну що ж ви хочете, хай-тек. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Вода приступає. Дають водичку. Це добре. Це дуже добре. Друзі, клюнув він з клювакою, все як положено. Але ж, як завжди, тільки камеру вимкнув. Він мені напутав таке, я ще сидів, розпутував. Давай. Йоханий бабай. О, пускають. Та хорош. Хорош уже мене обляпать. Так, ну що, друзі, блін, ніфіга більш. Кидаю я вже з півгодинки ото. І все. І нема куди розбігтись, покидать. Надо впиратись, друзі, надо впиратись. Ух ти, оце стукнув. Так. Стукнув, блін, друзі. Прям під берегом. Мелкашик. Хе-хе-хе. Ах, друг. Це, друзі, взагалі якийсь маломірко. Ух ти. Поставив. Що, дружок? Даже ноги намочу раді тебе. Біжи. Засранець.
Єсть. Фу, обляпав. А, друзі, сексі імпакт працює. Ех, хороший силикончик. Давай. Наступного нам негодяя. Так. І клюють так, друзі. Бух! Клас. Піджало його трохи до берега, тому що воду включили таку, що тридцять грам з носа, як тільки так. То я тут оце місце знайшов, тут хоч трошки комфортно ловить. І не за всі грама світу. двадцять п'яточку нормально тримає. Ну, на камеру, як завжди, не хоче. Давай. Перемістимося трохи. Що там, хлопці? Ну що?
А?
Ну що?
Та ото ну, кілушню одного.
Одно.
Все.
А Ігор?
Маленького фу, взяв, ну, випустив.
Ні, ну понятно. О, трохи цокнув. Цокнув так. Добротно. Ча. Давай. А, да. Це вже. Да, це вже так куди. Хороший. Та стойте, стой. Стойте, йоханий бабай. О, сексик сработав. Як то кажуть, надо прийти, потрендіть. Да. Баба. Хезе, ні, малий. А? Так, друзі. Сім без десяти підемо. Десь друге місце.
От, друзі, прийшов в своє місце і дивіться, що навитягував тут. Браконьєрські снасті. Йо-мати, давно воно там лежить уже. Капець. Ай, моя рибка на місці. <laughs> О, друзі. Черговий судачелов. Прям з-під... Прямо з-під бровочки. Опа. Блін. Ти живий, братан? О, я покусаний. Біжи. Давай. Роздупляйся. Блін, він випав, упав. О, все, пливи. Давай ми тебе щас. Все, біжи, біжи. Єсть. Трохи єсть, єсть, єсть. Що бачите, друзі, прокльовує, прокльовує, потихеньку прокльовує. Все добре, що він активний. Не може не радувати рибалок. Але ж така струя, ну, друзі, це якийсь капець. Така ж течія здорова. Він, він весь в березі, реально весь в березі. Цього тут тільки що, ну, буквально в трьох метрах. Я, поки камера включилась, я його вже й витяг. По-моєму, друзі, ще один недомірок. Ще один. Це взагалі манюнький-манюнький, я навіть і не почувствував, як він клюнув. Я зовсім маленький. Біжи, гуляй. Єсть, друзі. Бачите, надів, надів флагман. Тому що <laughs> жалко обривати.
Кейтек. Блін, пачка за двісті більше гривень. Трошки жалкувато. Так що, друзі, таке повис, цей повис. Ну тут така, блін, тут труба, тут тупо, блін, друзі, труба по течії. Ну, клювання і було. І з цуком таким чітким. Але я підсік і нічого. А де ж папка-мамка? Напевно, не рестяться, друзі. А ось і цепа. Ну що, друзі, на цьому закінчується наша риболовля. Вже темніє. Будемо збирати снасті. Що ж, друзі, непоганий результат. Я вже, правда, збився з рахунку. Напевно, чотири чи п'ять штук я спіймав. Скільки? дві, три, три години. Ну, це так. Не було де покидати, скажімо так. Ну, а цілком нормальний результат. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, далі буде цікавіше. Завтра, якщо буде ніч спокійна, підемо зраночку, займемо нормальні місця і надобасимо судака більш крупнішу, тому що зраночку він тут більш кращий результат. Це вже провірено. Так що, друзі, бувайте здорові, бережіть себе.